Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги машинку для стрижки. Це професійна електрична машинка для догляду за волоссям та бородою. Бездротовий та перезаряджуваний пристрій забезпечує максимальну зручність у використанні як вдома, так і в дорозі. Потужний мотор та гострі леза дозволяють створювати акуратні контури та деталі. Ергономічний дизайн надає комфортний хват та легкість у керуванні. Машинка оснащена регульованими насадками для різної довжини стрижки, що робить її універсальною для будь-якого стилю. Ідеальний вибір для чоловіків, які цінують якість, зручність та професійний результат у догляді за волоссям та бородою.